Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу зробити разом з вами пальчикову гімнастику. А допоможе мені в цьому мій друг. Його звать Сімбо. Хочете, я його з вами познайомлю? Сімбо, виходь! Ось, хто це, малята? Це слон. Його звать Сімбо. І разом з нами він сьогодні буде виконувати пальчикову гімнастику. Приготувалися? Почали. Дон, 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 дон. Ось іде великий слон. Має він великі вуха і чотири є ноги. Також має він два ока. Хобот має лиш один. Однією ручкою ми зробили пальчикову гімнастику, тепер ми зробимо іншою рукою. Приготувалися. Дон, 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 дон. Ось іде великий слон. Має він великі вуха і чотири є ноги. Також має він два ока. Хобот має лиш один. Ось така пальчикова гімнастика. Вам сподобалась вона? Так, молодці, малята! Виконуйте цю пальчикову гімнастику. До зустрічі, до побачення, малята! І Сімба вам каже до побачення.